Ар, як тобі сьогоднішній спаринг, як суперник?
Хороша команда. Е, Було тяжко, тому що вони вже будуть зараз грати чемпіонат через тиждень, тому і ми знаходимося зараз під навантаженнями, тому було, була гарна гра з гарним суперником.
Що сьогодні корисного, як вважаєш, для команди було в цьому спарингу, для нашої?
Ну, зараз е, ми приділяємо час нашим атакувальним діям і е, будемо дивитись теорії. І нам тренерський штаб покаже на наші помилки та на добрі наші моменти.
Мгм. Яке завдання було на сьогоднішню гру?
Приділяли час, от я ж кажу, що атакувальним, атакувальним діям, виходу із-під е, пресинга. Тому будемо дивитись зараз тяжко.
Ти задоволений сьогоднішньою грою?
Ну, завжди хочеться перемагати, тому якщо ми не перемогли, неважно будь-яка це гра, товариська або офіційно, хочеться перемагати. Тому, напевно, що ні.